Hola, ¿qué tal? Es un muy buen día para leer una historia divertida. Pero primero, vamos a estudiar las palabras nuevas del texto. Отже, нові no слова. Un pastor, пастух. Cuidar, піклуватися, дбати, доглядати. Una oveja, вівця. Dan la lata, надокучають. Уалес які. Порсупуесто звичайно. Прегунта де нуебо. Знову запитує. Бастанте. Достатньо. Сон міяс. Вони мої. А тепер можемо переходити до тексту. Las blancas o las negras. Білі або чорні. Ундія. Уномбреенкует кінкуїда бобехас. І ледіфе. Одного разу людина помічає пастуха, який доглядав за вівцями. І каже йому Буеномбре ледамуча ля та лас обехас. Добрий чоловіче. Чи вівці сильно не докучають? Куальес. Які? Білі або чорні. Пуес раз негрес. Ну чорні. Си порсупесто. Так так, звичайно. І las бланка. Тамєн. Також. Ельмбре прегунте денуебо. Людина знову запитує Буеномбре. Коменмуче? Добрий чоловіче. Чи багато вівці їдять? Куалес. Las blancas o las negras? Які? Білі або чорні? Pues, las blancas, no білі. Sí, si, comen bastante. Так, вони їдять чимало. Y las negras, a чорні? Tambien, також. Y le dan mucha leche las ovejas. А чи вівці дають багато молока? Quales? Las blancas o las negras? Які, Білі або чорні. негрес, pues, ну чорні. Сі дан бастанте лече. Так, вони дають достатньо молока. І las бланкас? А бєн, Також. El hombre dice. Ludina каже. ¿por pregunta, que si las o las Чому ви Постійно питаєте мене білі або чорні. Porque las negras son mías? Бо чорні мої. І las blancas? А білі. Там'єн. Також. Ну як. Тобі сподобалося? Якщо так, залишай вподобайку. Якщо хочеш більше таких відео, тисни на ось таку червону кнопку. Чекаємо на тебе в наступному випуску на каналі Клуб Кота Зеуса.